Понад 100 мільйонів гривень боргують прикарпатці за використану електроенергію, розповідає заступниця директора з питань обслуговування клієнтів компанії «Прикарпаття Енерготрейд» Тетяна Шутка. З її слів, найбільше боржників Івано-Франківській тергромаді, Яремчі та Надвірній. Тетяна Шутка каже, в області є боржники, які не сплачують за електрику більше як 2 роки, а подекуди заборгованість перевищує 100 тисяч гривень з оселі.
Ніде не регламентується, від якої суми боргу ми можемо вимкнути. Якщо немає можливості оплатити весь борг одразу, звертатися до нас, узгоджувати реструктуризацію, розтермінування, тому що для нас метою не є вимкнення, ми хочемо для того, щоб врегулювати питання саме заборгованості.
Перед вимкненням, пояснює Тетяна Шутка, компанія попереджує боржників про можливе від'єднання.
Згідно правил, ми повинні надіслати попередження рекомендованим листом. Воно надсилається не менше ніж за 10 робочих днів до дати вимкнення. Але є одна особливість. Згідно правил, якщо таке попередження надійшло на Укрпошту, на відділення споживача і пролежало там 3 дні, воно вважається врученим. Тому якщо споживач думає, що він його не отримає і означає, що він не повідомлений, це не так.
Коли бригада на подвір'ї і у споживача немає будь-яких документів, які підтверджують його оплату, інших способів домовитися вже немає. Тобто споживач буде вимкнений.
Від 17 до 20 бригад Прикарпаття Обленерго залучили до знеструмлення осель боржників. Одна з них, каже майстер вимірювальних приладів Ігор Гах, сьогодні працює у Загвіздянській громаді.
Мій погляд, це є будова, ще не завершене будівництво, але так як роботи йдуть, і оплати немає ніякої, ми вимикаємо. Знімаємо навантаження спочатку в ящику вихідному, потім відний автомат і опломбовуємо, залишаємо повідомлення споживачу.
Аби від'єднати будинок від електропостачання, присутність господарів не обов'язкова, каже Ігор Гах. Після виконаних робіт, пояснює майстер, власникам залишають відповідне сповіщення.
Повідомлення про відключення ми залишаємо у дверях, інформацію, куди з'явитися, який борг споживач має.
Якщо ж електрики не мають доступу до приватної території, електропостачання, пояснює Ігор Гах, припиняють на вуличній електроопорі.
У зв'язку з тим, що в нього заборгованість 22 тисячі з половиною, який був попереджений заказним листом, термін він не оплатив, і територія його закрита. Ми в зв'язку з тим, що немає доступу до будинку, ми його відключили на опорі, так як лічильник знаходиться всередині будинку. Ми залишаємо споживачу повідомлення.
Електропостачання до оселі можна відновити, каже Тетяна Шутка. З її слів, для цього необхідно сплатити борг або ж домовитися про його реструктуризацію із постачальником. Така послуга, додає вона, є платною і становить від 400 до 3000 гривень. Інна Сендецька-Монік, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.